На початку липня 1913 року біля Геттисбергу, штат Пенсильванія, на полі кровопролитної битви часів громадянської війни зібралося понад 50 тисяч ветеранів. Так відбулося велике примирення колишніх солдатів армії Союзу та Конфедерації. Ще ніколи Америка не бачила нічого подібного. Влада Сполучених Штатів на чолі з президентом Вудро Вільсоном прагнула таким чином згуртувати націю. Але літні сивобороді солдати хотіли просто побачити ті місця, де вони, молоді та енергійні, боролися за свою справу. Для більшості це був останній шанс воскресити у пам'яті минулі дні військової слави. Битва при Геттисберзі 1-3 липня 1863 року кардинально змінила хід громадянської війни в Сполучених Штатах. Конфедерати на чолі з генералом Робертом Лі не змогли розбити армію Союзу та відступили, втративши ініціативу. Геттисберг – це символ мужності та героїзму, він також символ смерті. Втрати обох армій убитими, пораненими та полоненими склали до 50 тисяч осіб. В 1913 році до 50-річчя битви готувалося щось особливе. Ще за кілька років до роковин генерал Генрі Хайдекопер, який під Геттисбергом втратив руку, запропонував губернатору Пенсильванії влаштувати свято Великого примирення. Тобто зібрати на полі бою разом солдатів армій Союзу та Конфедерації, аби вони потиснули один одному руки. На той час у Сполучених Штатах існував потужний ветеранський рух. Воїни, що воювали за північ, згуртувалися в організацію Великої армії Республіки. Формально безпартійна, вона була крилом республіканської партії. 6 ветеранів Великої армії Республіки обиралися президентами США. До кінця 19 століття вона єднала понад 400 тисяч колишніх воїнів. Час від часу вони розбивали наметові табори у місцях пам'ятних битв, влаштовували марші та паради, видавали газети. Конфедерати, як сторона, що програла, об'єдналися набагато пізніше. 1889 року вони заснували організацію «Об'єднані ветерани Конфедерації». Вона зосередилась на соціальній підтримці солдатів та їхніх сімей. Щороку ветерани збиралися разом на так званих національних зустрічах. Також видавали один із найвпливовіших журналів американського півдня «Конфедерат».
Жителі Півдня за чисельністю поступалися колишнім противникам, об'єднавши у своїх лавах 160 тисяч воїнів. Дві течії ветеранського руху існували паралельно, мало перетинаючись. Але владі був потрібен символ єдності нації. Саме для цього задумали грандіозне свято Великого примирення у Геттисберзі. Ідею генерала Хайдекопера активно підтримали у Пенсильванії. Організаційну роботу взяв на себе губернатор штату Джон Теннер. Фінансували проект із бюджетів штатів та частково з федерального бюджету. Загальний кошторис склав 1,2 мільйона доларів, близько 31 мільйона доларів на сьогоднішній день. Конгрес США наказав військовому міністерству допомогти розбити величезний табір на 5 тисяч наметів. Він зайняв площу понад 3 гектари. Його серце – великий намет місткістю 14 тисяч людей. За рекордно короткий час з нуля збудували справжнє місто. Пробурили артезіанські свердловини, аби забезпечити людей водою. Влаштували мережу громадських вбиралень, тимчасову пошту, станцію швидкої допомоги, госпіталь і навіть табірний морг, який, на жаль, теж став у нагоді. Табір відкрили для гостей 29 червня, і того ж дня туди прибули 6 тисяч ветеранів. Більшість їх приїхали на станцію, яку спорудили максимально близько до місця святкування. Там літніх людей зустрічали енергійні бойскаути, підхоплювали їхні речі та супроводжували до тимчасового місця проживання в одному з наметів. Чотириденна святкова програма була надзвичайно насиченою. Парадні промови високих чиновників та військових, відкриття пам'ятників героям війни, спільні паради та вогнища воз'єднання. 4 червня до великого табору прибув президент США. Ми знову знайшли один одного як брати та товариші по зброї. Ми більше не вороги, а щедрі друзі. Наші битви давно минули. Сварка забута, але не забута неймовірна звитяга, сказав Вудро Вільсон, звертаючись до ветеранів. Але промови представників влади мало надихали немолодих бійців громадянської війни. Президенту Вільсону не вдалося схвилювати серця ветеранів, зауважив один із репортерів. Його жодного разу не перервали оплесками. Тих, хто зібрався на полі бою, цікавило зовсім інше. Ветерани перебували у постійному пошуку, шукали своїх однополчан, місця боїв та поранень, артефакти війни, колишніх ворогів та друзів. Літні кавалеристи з Нью-Йорка обійшли увесь Геттисберг у пошуках запальних дівчат, які в 1863 році співали їм патріотичних пісень та дарували квіти. Неймовірно, але вони їх знайшли. І вже старенькі бабусі знову порадували їх піснею, згуртовані навколо прапора.
Ветеран Х'ю Меллер з Фейрпорта, штат Нью-Йорк, відшукав на вокзалі Західного Меріленда кімнату, де його тримали в полоні. Конфедерат Семюел Маркс знайшов місце, де він атакував позиції федеральних військ та отримав поранення. Ще одна дивовижна зустріч відбулася на місці фатальної атаки конфедератів проти армії Союзів на так званий Цвинтарний хребет. Цей епізод увійшов до історії як атака Пікета і коштував противнику 6,5 тисяч убитих та поранених. Більшість жертв – це бійці конфедерації. Одного з них тяжко поранили, і від неминучої смерті його врятував солдат-північанин. Одного дня вони знову зустрілися на полі битви під Геттисбергом. Але вже не як вороги, а друзі. Багатьох надзвичайно потішила історія двох ветеранів півночі та півдня, які придбали в магазині сокиру, вирушили на місце спільних боїв та урочисто закопали її там. Так відбувалося примирення окремих людей, важливіше та більш щире, ніж усі офіційні заходи. Мимоволі організатори свята дуже ускладнили ветеранам пошук своїх однополчан. Мешканці наметів розподілялися за місцем їхнього постійного проживання, а не за полками служби часів війни. Старі люди тинялися величезним табором, сподіваючись випадково побачити знайомі обличчя. Іноді це спрацьовувало. Солдат Ремі Бреннер знайшов свого друга, з яким не бачився з 1865 року. Велике воз'єднання розпадалося на групки по 2-3 особи. У такій маленькій компанії старенькі, стомлені життям ветерани згадували минулі дні, ділилися досвідом, вивчали місцевість, пригадуючи деталі грандіозної битви. Справжньою манією став пошук будь-яких артефактів, які негайно розбирали на сувеніри. Один солдат узяв собі гілку дерева, яке захистило його у битві. Інший набив кишені пшеницею з місцевих полів, щоб потім посіяти її у рідній Індіані. Третій набрав цілу валізу землі для власного саду. Дехто спирався на тростини, вирубані в навколишніх гаях. Неприємні інциденти також траплялися. У готелі «Геттисберг» мешканець півдня Генрі стверджував, що його батько генерал конфедерації. Він напав на ветеранів Союзу, супроводжуючи свою агресію непристойними словами щодо президента Авраама Лінкольна, вихопив ніж і завдав кільком людям неглибоких ран. Бешкетника негайно схопили. На щастя, ніхто серйозно не постраждав. У перші 2 дні великого воз'єднання немилосердно пекло сонце. Нагріті за день намети перетворювалися на справжні душогубки. Сотні людей потрапили до шпиталю з тепловим ударом. 9 літніх людей померли, не витримавши таких перенавантажень. Середній вік ветеранів становив 72 роки, тому дивно, що жертв не було ще більше. Погодні несподіванки компенсували ситним харчуванням. Кухарі заготовили 180 тисяч фунтів м'яса, 7 тисяч банок риби, 25 тисяч дюжин яєць, 7 тисяч пирогів та багато іншої різноманітної їжі.
Загальні масові обіди, за задумом організаторів, служили справі зближення старих противників. У театрі Волтера всім охочим демонстрували новий фільм про битву під Геттисбергом. Режисери Чарльз Гіблін та Томас Інс намагалися скрупульозно відтворити перебіг героїчних подій на екрані. Загалом у ці святкові дні під Геттисбергом побувало 53 407 ветеранів із 46 штатів. З них лише близько 9 тисяч представляли Конфедерацію, решта – армію Союзу. Вже з 2 липня мешканці великого табору почали поступово його залишати, і наступного дня після промови президента Вільсона стартував демонтаж споруд. Воз'єднання у Геттисберзі справило величезне враження на Америку, і ще більше на тих людей похилого віку, яким в кінці життя пощастило побувати на місцях бойової слави. З кожним роком цих людей ставало дедалі менше. Останній солдат армії Конфедерації Плезант Крамп помер у 1951 році у віці 104 років. 1956 року цей світ залишив останній воїн армії Союзу – 106-річний Альфред Вулсон. Живий зв'язок часів перервався.